Інспектор сектора реагування патрульної поліції та старший лейтенант поліції Синьогорський.
Яке число нині?
нуль перше нуль восьме дві тисячі шістнадцятого року. Ви порушили вимоги статті сто двадцять другої частини першої правил дорожнього руху, а саме залишили сте ваш автомобіль марки Mercedes Sprinter е, менше десяти метрів від пішохідного переходу, а саме п'ять метрів. Ми вам винесемо постанову, е, порушити саме пункт правил шістнадцять дев'ять п'ять. дев'ять. Г. На перехрестях не, не та ближче десяти метрів від краю проїзної частини за відсутності на них пішохідних переходів за винятком зупинки та надання права руху зупинки проти бокового проїзду на те подібне перехрестя суцільної розмітки або роздільної смуги. Будь ласка, документи складати посвідчення водія реєстраційний документ.
Ви мене по чому взяли?
Я вас не взяв, я вам повідомив, що біля вашого автомобіля, що на вас
А що ви взяли? На хто казав, що мій автомобіль? Ви встановили, що мій автомобіль? Встановили ви?
ну,
Ви встановили, що мій автомобіль?
ну, де планшет.
Ну, питання, ви встановили, що мій автомобіль?
Встановили, що
Може, встановили ви автомобіль?
встановлюємо. Ви вас
Ну, ви встановили питання. Ви встановили, що мій автомобіль?
ми встановлюємо, що вас.
Ну, добре, ні, ну ви встановили, ні, чекайте.
Ви на ньому їздите.
Послухайте мене. Ви встановили перше питання.
Ви на ньому їздите.
Перше, ви встановили?
Я перепишу номер.
Ви встановили мене звідти, я не буду довго з вами тут стояти, я не маю часу.
Я знаю, ви, ви, ви прийдете.
Звідаю, я звідаю вас. Ви встановили, що мій автомобіль?
Ви на ньому їздите.
Я вас звідаю, ви встановили?
Так.
Як?
Ви на ньому їздите.
Звідаю, як ви встановили?
Побачите.
По які?
Так, ну, побачите.
Покажи. Покажи.
Про дев'яносто два вісімдесят шість. Ага.
Ви хто?
Я? Я ж вам не представляю.
Тепер ви хто?
Я ж вам представлявся, Едуард Михайлович.
Хто ви такий? Ну я Едуард Михайлович, а ви хто?
Микола Іванович.
А що ви тут робите?
Працює
Яка ваша дія? Де ви працюєте?
в Міжгірському відділі поліції.
Ким?
Інспектор ювенальної превенції, Міжгірського відділення поліції Кутського.
А ви по дітям були?
По дітям?
Так. Ви ж не по дітям?
Я був по дітях, я по дітях.
І є по дітях. А тепер ви що робите?
Так. Сьогодні я чергую у складі групи.
Ви чергуєте в складі швидкого реагування, а ви є інспектор по дітям. І ви чергуєте, ну, скажіть, той, що ви нам чергуєте.
Так.
Покажіть документи.
Що вам черговий може сказати?
Документи вкажіть, що ви тут є. Покажіть. Документи, хто ви є. Представтеся.
Посвідчення вам показати?
Ну так, і також, що ви там маєте стояти. Де ви маєте ходити?
Я не маю стояти.
Покажіть. Покажіть, що ви сьогодні Селемон Микола Іванович, що ти ви нині зі мною щось говорите, кого ви таке?
Я сьогодні чергую в документ.
Покажіть документ, що ви чергуєте прямо на вулиці. Покажіть.
Дивіться, документ тоді буде офіційний запит, ми вам покажемо. Я вам сьогодні є книга нарядів, де є книга нарядів, де всі записані коди мають вулиці.
Домовилися. Є у вас? Є у вас? У вас є? У вас є на руках? Дякую. Далі. Селемон, а як ви скажете, що у вас автомобілі стоять от там, звідти там, у вас біля відділу з чеською реєстрацією, да? От я перший зняв. Встановили, що ви скажете?
Це, ну, це зупинка загального користування, не наша особиста.
Загального користування, а ну пойте за мною, я вам кажу один значок. Пішли. Пішли, Селемон.
Чекайте ваші протокол.
Пішли.
Зачекайте.
Я вам один значок покажу, вашого користування. Ідіть сюди.
Зачекайте постанову.
Ідіть сюди, я тут не йде, я з вами, пойте сюди.
Постанову випише, а потім має.
Добре, ні, мова вийдемо на вулицю, ідіть сюди. Ідіть сюди.
Зачекайте постанову випише, я потім покажу.
Ідіть сюди, я вам покажу один значок, що він означає, ви мені розкажете. Ідіть сюди.
Едуард Михайлович.
Іван Іванович, чуєте, а що там автомобілі з чеською реєстрацією стоять? От у вас тут на паркінгу. Я вас відаю, будьте ласка. Ні, тут є знак, від хороший знак, від туди. Від туди знак, от він стоїть знак. Я вам зараз... Я вже звертаюся. Файненько. Автомобіль. Ворон, це ваш Шкода? Ворон Микола. дабл ю пі ю двадцять шість двісті сорок три. Є. Страховочка. Що порядок? Слідуюча. Молодець, Селемон. Є. Номер. Страховочка. Є. Чекай, добре, добре.
Що ви мою машину не фотографіруєте?
Добре. То ваша?
То моє.
Ваша? Я не фотографірую, я знімаю. Серйозно? Ви мені погрожуєте?
Добре, добре, ні, все добре, все в порядку. Селемон! Дивіться, скільки у вас автомобілів неправильно стоять. Селемон! Дивіться, скільки у вас тут треба складувати. Дивіться, скільки, я вже йду тут. Іван Іванович, ви замначальника. Іван Іванович, ви замначальника. На п'ятницю пообщаємось. Я заяву про вчинення злочину написав стосовно вас учора.
Я за вас дуже радий.
Е, ваша машина стоїть, да, шкода? І ваша теж де? Де ваша шкода? Така шкода, шкода он де, да, що, де ваш Volkswagen Bora? Червоно, синього, червоного кольору, де?
У мене нема машини, шановні.
Уже нема? Дуже добре.
Будь ласка, документи.
Питання. Чому ви мене звинувачуєте?
Прошу вас залишити ваш автомобіль.
Добре.
Не менше десяти метрів від частину дорогу.
Покажіть. Покажіть. Покажіть.
Мене зафіксовано.
Покажіть, що мій автомобіль.
Я ж вам показував, робив номери.
Покажіть, що мій автомобіль. Покажіть, що мій автомобіль. Ви вже не знімаєте? Знімаєте, молодці. Добре, ну, автомобіль далі.
Скажіть, будь ласка, документи на реєстраційні документи, посвідчення водія технічного права.
На що?
На ваш автомобіль марки Мерседес. Фургон.
В якому формі він є мій? В якій формі він є мій? Як ви встановили?
Я вас побачив.
Послухайте мене.
Побачив, я вас побачив.
Як ви встановили?
Він є у вашій власності, ваше користування.
Як ви встановили?
Ви тільки що при нас продавали.
Як ви встановили? Як ви встановили? Як ви встановили?
Ви ж, ви ж мені казали при вашу то.
Добре, як ви встановили? Ні, ви мені кажіть, як ви встановили?
Бачу, бачу, так.
По якій базі? Скажіть базу. Базу кажіть. Базу кажіть.
А, алло?
Ви лиш тепер встановили машину по базі і мене зупинили? Черговий.
дев'яносто два.
Ви лиш тепер встановлюєте машину по базі і мене зупинили? Кут, Микола, ви лиш тепер встановлюєте по базі? Я звідаю. Кут Микола, ви лиш тепер встановлюєте? Кут Микола, з вами можу говорити? Ви лиш тепер встановлюєте? То правда? Правда. А що?
Давно? Повісився сам, самогубство. Ну, зараз кину.
Що ж?
Що так слабо знімає? Маєте право знімати, сертифікат покажіть.
Будь ласка,
Покажіть сертифікат, що ви маєте знімати.
Ну, кажіть другий раз, що я не знімаю, що ви зараз ще знімаєте.
Добре, я з вас віддаю. Мій телефон, дивіться, ви мене знімаєте. Знаєте закон про поліцію? Знаєте? Сертифікат на телефон, що ви мене знімаєте. Пишіть.
Покажіть, що ви маєте.
Ви мене знімаєте. Маєте право знімати? Є сертифікат на... От тот телефон у вас є сертифікат? От я, от, бачите, знімаю. Красавець. Селемон Іван Миколаївич, будемо бачитися. Дякую. Іван Іванович, де ваша машина, Іван Іванович? Це нема? Дуже добре. Ну кажіть, скажіть, скоро, бо я не маю часу.
привіть, будь ласка, документ вас.
На що?
На Мерседес.
Ну ви мене як встановили? Ну ви мене на вулиці спіймали і говорите, що ви мене...
Ви до мене підійшли, ви кажете, як я, що я порушив?
Ага, я вже до вас підійшов.
Так я...
Добре, ну ви мене встановили, що то я.
Так.
Як?
Побачу.
Ну які коли? От ми це знімаємо вже кілька. Покажіть.
Привіть, будь ласка, давайте я не буду вам.
Ні, добре, ви ж мені от коротко.
Ви можете мої вказувати
Та то однозначно. Скажіть мені, будьте ласка, як ви мене встановили?
по базі. У нас є база, яка...
Ну ми ж тепер видели, як ви встановлювали от база черговий, да? Як ваша фамілія черговий? Ви будете свідком у потім неправомірних діях. Фамілія?
По чому?
Фамілія.
Та що?
Як?
Та що?
Ім'я, отчество. А ваш? Дальше. Василь? Василь Васильович, дякую. Тобто ви встановлювали по базі, що я є власником автомобіля Mercedes-Benz, так як вони казали, так? Ну, є ж відео записується до теперішнього часу.
Ви, будь ласка, подивіться.
Ви встановлювали.
Ви подивіться, будь ласка, документи на транспортний засіб, посвідчення
Я лично пред'явлю, видите, я законопослушний.
Можете в ваших руках.
Дивіться. От мої права.
А що можете просто ви, будь ласка, я не бачу.
А я вам показую, якщо ви далі будете не згідні, ну дивіться, я ще дивіться.
Щоб я від роздільно бачив, бо я не бачу то через пакет. Вийдіть, будь ласка, так і покажіть той руках.
Є. Поїхали. Аби не було, що ви
Можете тут я брати руку.
проблема. Я знаю, що ні. Я вам надати взагалі ніякої проблеми не було. Ви говорите про автомобіль мене зупинили, чи він законний?
Ні, я вас не зупиняв, він ви залишили автомобіль.
Не я залишив.
Я не казав.
Я хочу про... Ви хочете так, ви встановили мені вже то, що встановили, мені добре. Я розпечатав.
Ну, бачите. Ваш, ваш номер не бачу.
Я вкажу. Є?
Можна взяти руку.
Обов'язково.
Автомобіль тут. Дальше.
Номерний знак так стоп.
Тут, та воно ж не лівої. Воно ж законне.
Це є ваш автомобіль.
Я ж вас ви, ви встановлюєте.
Це є, це є ваш автомобіль.
Ви встановлюєте, ви вже мали встановити.
Я, я вас, я,
Ну ви ж ви встановили, от ви граєте. Ні протоколу нема, ні. Ви ся зі мною.
ні, я все, я все, я.
Ні, та я все, не я все. Ми говоримо скільки вже двадцять минут.
Добре, я винесу вам постанову, а ви
А чому ви виносите? А чому ви виносите мені постанову?
ви маєте право
Ні, ні, чекайте, чекайте, я маю право, ні, ні, що ви? Чекайте, послухайте мене. От я маю право, права, да? Права мої, щоб не було, що я мої права.
фотографію витягнути.
Ну я ж мої права, яка різниця?
Я по фотографії можу фотографію.
Дербак Едуард Михайлович, мої права.
Ну, ще фотографію покажи, будь ласка.
Що вам та фотографія дасть?
Фотографія це ще особа.
Ну, слава Богу. Що ж далі?
Я винесу вам постанову.
І що?
Порушення правил дорожнього руху, а саме стаття сто двадцять друга частина перша.
Що я порушу? Що я порушу?
Ви залишили автомобіль
Селемон, будьте ласка, яку, скажіть мені таку відповідь. Ось там стоять на обочині у вас під знаком транспортні засоби, які мають, е, як тут знак означає? Знак, що там на тротуарі стоїть. От путь, я вам кажу. Пішли за мною. З вами, з вами, тут путь, ні. Пішли. Пойте. Візьми знак, бери книжку. Беріть книжку. Пішли, пішли. Тут пішли, книжку беріть. Ми ще не йдемо. Кут, а ну книжку беріть, що цей знак означає? Книжку відкривай.
зупинку заборонено.
Що?
Зупинку заборонено.
А то другий знак, ось ця лінійка. Ця лінійка. Що означає?
Справа зліва зупинку.
А якого знак? Який? А ну кажіть тот знак. Так, зупинку заборонено. А якщо тот знак під ним, що означає?
Справа і зліва.
Зупинка, стоянка, що заборонено? Тільки для... Ви не знаєте?
Службово.
Тільки для що? Ну повторіть. Будь ласка.
Ну, ви в курсі, що цей знак означає?
Стоянка заборонена.
Кому? Кому заборонено? Мені? Кому заборонено? Вчіться. Кому заборонено? Кому заборонено?
З однієї сторони і з другої.
Кому заборонено?
Всім автомобілям.
Всім автомобілям. Кому? Всім автомобілям. Добрий день. Кому всім автомобілям? Кому всім автомобілям заборонено? Хлопці, кому всім автомобілям заборонена зупинка, стоянка? Що зупинка? Що заборонено? Кут Микола. Порушення, кожну машину, ви опишете, да? Кут Микола. Ви опишете всі машини, які тут стоять. Чи що то означає? Що то знак означає?
Зараз ми розберемося. Раз по
Розбере дуже добре. А ви що розберетесь? Берете як понятих файненько, всі машини переписуєте з іноземну реєстрацію. Не забуваєте? Все, питання. Давайте протокол я вам напишу.
Фамілія ж.
Що? Я ж вам давав питання, давайте я напишу, давайте я напишу.
Давай. Ні, я вам я, я запомню, я мушу при вас оформити.
Я напишу, я собі йду. Я ж вам показав.
Поставте, будь ласка, ті, щоб я бачив.
Опять вам поставити. Опять вам поставити. Ну ми стільки що об'ясняли, це говорили. Диктую вам. Що вам треба диктувати?
Поставте, будь ласка, тут, бо я бачу.
Ні, ні, не надо, ні. От, ні, свідок неупереджений. Будьте ласка, хто ти не понятий, будьте, а ну подивіться, чи от є фотографія, від мене знімають на відео. О, є хоч один цивільна особа. Хоч одна є цивільна особа, яка вказує. Давай.
Телефон, ви прекращаєте знімати? Ви не перевищуєте свої службові повноваження? Селемон.
Що я знаю? Я телефон тримаю, то що? То заборонено себе?
Селемон, ви не перевищуєте свої службові повноваження? Селемон.
Я Едуард Михайлович, я до вас звертаюся.
А де ваш, а де ваш камера нагрудна? Має бути?
Нам не видали грудний камеру.
А що, як ви зафіксуєте? А що ви робите?
Нам камеру не видали.
Ні, що ви робите? Що ви робите? Кут Микола, що ваш? А він з вами сьогодні працює?
Да.
А хто він такий?
Sorry.
А що ви такі телефони видали знімати порушення?
Він включення є, що треба бачити. Просто не бачу через пакет.
Що не бачите?
Не бачу, бо не чітко видно. Можете, будь ласка, витягнути.
Так не розпаковується, далі. Селемо.
Дивіться, відносно вас розглядається адміністративна справа.
Так.
Постанова, то <clears throat> рішення приймається на місці.
А я не, я не визнаю.
Ну, то ви можете оскаржити ваші.
Обов'язково. А я вас ще раз говорю, ще раз дістанете вже звільнення. Третім разом. Не заперечую. Я не порушував правила дорожнього руху. Перше. І за одного принципу нема знаку. Раз. Добре, ви далі робіть, що хочете.
Пішохідна має перевагу,
Так, так, ви правду кажете. Перевага є, не є. Ви далі будете встановлювати. Проблема в тому, перше з відео. Знаку, знаку нема. Після того знаку, після того знаку мав бути ще один знак.
а дивіться, вам
Роздільна лінія. Роздільної лінії на місці нема. Ви зафіксували? Кут. Кут, Микола, ви зафіксували, що коли йде зебра, після зебри має бути ще роздільна лінія. Де має правило, правило до тої лінії паркуватися. Є та лінія?
нема.
Чому нема?
То на мене питання.
А як я встановив десять метрів? Лінія є?
Я, я, вам, я вам показав,
Лінія, знак є. Знак ні, знак є, лінія є, знак є.
знаку нема. Пішохідна є.
Я ще раз вас відео, у вас буде зараз опять перевищення і підробка документів. триста шістдесят шоста стаття, я вас відео. Знак, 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 знак.
Нема, знаку нема, але дорожній
Я вас ще раз відео, знак є. Ви будете мати перевищення із підробка документів, внесення завідомо неправдивої інформації. Ви все розберіть. От зверніться до Щуря чи до, до Цімботи і встановіть знаки. Бо якщо нема знаку, а знак є головний, на пішохідному переході плюс має бути відмітка, де має зупинятися перед, перед пішоходом така лінія, її там немає. І то, що ви намірили п'ять метрів, то ваше є, є припущення. Ваше припущення вказує на ознаки вчинення злочину триста шістдесят шостої. Ви його допустите, я так і пишу на вас заяву про вчинення злочину. Чуєте? Попереджаю вас, що ви зараз складуєте протокол і вносите завідомо неправдиві, по, по ті, е, е, неправдиві, як це каже, Покази, пояснення і інформацію. Ще раз вам повторяю. Нема ні знака і нема на пішохідній доріжці знака відгородження. Ще раз вас повторяю. Ви порушуєте триста шістдесят шосту і триста шістдесят п'яту і триста шістдесят четверту. Користування владою. А ви таке, та я ви що знімаю, ми все знімали, ми знімали. Це не перший раз селемон. Рік назад, селемон, тринадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року ми бачились. А ви написали чотирнадцятого. Селемон. Ну що ж ще треба, Кут Микола?
Складаю постанову.
Я так і пишу сто два дзвоню. Я ще об'ясняю. Чим ви складуєте далі, зараз ви підписуєте, я зараз пишу сто два заяву про вчинення злочину, що ви встановили фіктивний, перевисили своїм службові повноваження, не встановили факту порушення мого, внесли завідомо неправдиві дані у дану постанову номер можна вже? Серія Б.
Число місяць народження ваше.
Це копію надайте.